В ефірі інформаційна програма сто два інформ. Вітаю. Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. У найближчі п'ятнадцять хвилин про все найважливіше. Не перемикайтесь. Днями в Дніпропетровську за підготовку масових заворушень затримано п'ятьох чоловіків. Під час обшуку в автомобілі, в якому рухалися затримані, правоохоронці виявили рушниці, каски, патрони, рації, символіку України і Російської Федерації. Про це на прес-конференції повідомив новий начальник Дніпропетровського міського управління міліції Віталій Глуховеря. Інформація про пересування по місту автомобіля без номерних знаків зі зброєю надійшла до міліції від громадських активістів.
Часов восемнадцать получена информация о том, что есть автомобиль Toyota рав четыре без госномерных знаков, в которой находится оружие.
Коли співробітники міліції виїхали на місце події та почали оглядати автомобіль, невідомі спробували втекти. Не вийшло. Одразу ж потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, пошкодили три автомобілі. Коли втікачів зупинили, інформація про зброю підтвердилася.
При осмотре, поверхностном осмотре были обнаружены в нем два помповых ружья, два, э, девять касок, э, рации, громкоговорители, символика Российской Федерации, символика Украины, я имею в виду флаги. Это все. Там было э, сразу задержано, задержан один человек. При проведении оперативно-розыскных мероприятий было задержано еще четверо человек. Данные лица были доставлены в Бабушкинский райотдел. В Бабушкинском райотделе проводили с ними первоначальные действия, изъяли вышеуказанные предметы, которые я вам перечислил. Все эти товарищи, которые задержаны, они являются гражданами Украины. Российских паспортов у них нет. Они четыре человека города Днепропетровска прописка, регистрация точнее, один криворожский.
При цьому чоловіки сказали, що працюють в охоронній агенції «Явір» Полтавської області. Вік затриманих від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років. Вилучена зброя зареєстрована на двох з цієї п'ятірки. Але питання у правоохоронців до власників зброї є.
Оружие зарегистрировано, помповые ружья. Э, По ним составлен протокол, потому что оружие было, э, ну, как бы сказать, заряжено патронами, а во время перемещения данного, данного оружия у нас есть требование, чтобы раздельно перевозились боеприпасы и раздельно, ну, не было заряженного ружья.
Після первисних слідчих дій чоловіків доставили в Бабушкінський райвідділ міліції Дніпропетровська. Слідчим відділом Бабушкінського Р В відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотирнадцятої «Готування до злочину» та частини першої статті двісті дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України «Масові заворушення». Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі строком від п'яти до восьми років. Наразі триває досудове слідство. Бійці створеного на базі колишнього «Беркуту» нового спеціального батальйону міліції вже більше тижня успішно несуть службу по забезпеченню громадського порядку в обласному центрі. Кілька днів тому на базу розташування батальйону гостинно запросили журналістів. За словами заступника начальника обласної міліції Сергія Третьякова, ті співробітники, що висловили бажання в майбутньому служити в міліції, пройшли переатестацію та ретельний відбір. В ході переатестації з кожним співробітником спецпідрозділу поспілкувалися члени комісії, що складається з представників кількох структур М В С.
В аттестационную комиссию в состав входит, значит, представители Министерства внутренних дел, представители Главного управления внутренних дел, представители Управления внутренней безопасности. Около семидесяти процентов личного состава на сегодняшний день прошло переаттестование. Оставшиеся тридцать процентов личного состава по разным причинам, значит, на сегодняшний день еще аттестование не прошли.
В чем состояла аттестация?
Какие вопросы? Изучение, дополнительное изучение морально-деловых качеств сотрудников, значит, их отношение к выполнению функциональных обязанностей, их моральная, будем говорить так, готовность служить в новом спецподразделении, значит, и отсутствие каких-то, будем говорить так, компрометирующих материалов в отношении данного сотрудника.
Основні завдання, які наразі стоять перед бійцями новоствореного спеціального батальйону міліції – охорона громадського порядку та реагування на повідомлення громадян про скоєння правопорушень.
Основные задачи, которые на сегодняшний день выполняют эти спецподразделения, это охрана общественного порядка, реагирование на поступающие сообщения граждан о противоправных действиях и, конечно, э, выполнение задач по э, укреплению охраны стратегически важных объектов. В условиях нынешней ситуации нам э, необходимо обращать внимание, пристальное внимание и на эту ситуацию.
З приводу того, як відносяться до появи на вулицях міста бійців спецпідрозділу громадяни, керівник батальйону відповів так.
По позиции действиям товарища. Я вам скажу, что большинство из граждан относятся вполне толерантно и э, хотят видеть на улицах милицию, которая будет выполнять функции по их охране, собственно говоря. На данный момент подразделение на патрулировании э, большей частью занимается <clears throat> реагированием на преступления, которые Граждане заявляют по сто два, обращаются, ну, напрямую в экипаж, как это и было, либо э, даются э, дежурным райотдела.
В умовах нестабільності спокійна, врівноважена робота правоохоронців необхідна громадянам як ніколи. І бійці спеціального батальйону міліції виконують свою роботу професійно, хоча хлопцям і досить складно це робити, в першу чергу морально. Спільна робота правоохоронців з представниками громадських організацій поступово стає більш організованою. Цього разу наша знімальна група побувала в місті Жовті Води. В Жовтоводському міському відділі міліції налагоджено співпрацю робітників міліції з добровільними помічниками з Жовтоводського козачого полку, Жовтоводської сотні та колишніми воїнами-інтернаціоналістами.
Регулярно происходит э, совместно с Желтоводским городским отделом милиции, Желтоводским казачьим полком и э, самообороной совместные патрулирования, которые вы сегодня э, видели о том, что это происходит вечером, и это происходит ежедневно. Для того, чтобы не было никаких э, правонарушений, чтобы в городе Желтые Воды люди Желтых Вод знали, что их мир и покой находится под защитой.
Щоденно перед початком патрулювання проводиться інструктаж, на якому доноситься криміногенна ситуація в місті. Особлива увага приділяється неблагополучним сім'ям та особам, які переховуються від суду і слідства. На охорону громадського порядку у Жовтих Водах щоденно виступають два автомобільні та два пішохідні патрулі.
В числе наших задач э, также совместное патрулирование с милицией, э, чем наши люди занимаются. Вот. Кроме того, на- наши люди также патрулируют в гражданской форме одежды вечером город. Ну, э, так как мы не имеем права применять там силу, спецсредства и задерживать, в случае обнаружения правонарушения или преступления мы сообщаем в милицию в таких случаях, тогда сами.
Така робота принесла вже перші позитивні результати.
Ежедневно на охрану общественного порядка совместно с общественными организациями, это Желтоводская, Желтоводский казачий полк, Жовта сотня, воины-интернационалисты, осуществляется охрана общественного порядка в городе Желтые Воды. В ходе патрулирования совместного составлено более двадцати административных протоколов за, наруш... за, за различные нарушения общественного порядка. Учитывая положительные результаты при совместном патрулировании, данная практика будет продолжаться в городе Желтые Воды.
Згідно планів профілактичної роботи з населенням, дільничні інспектори міліції періодично зустрічаються з громадянами, щоб обмінятися інформацією, вислухати людей та відповісти на їх питання. Днями такий схід громадян відбувся в селі Зоря П'ятихатського району. На сході правоохоронці прозвітували про проведену з початку року на території обслуговування роботу та обмалювали оперативну обстановку на адміністративній дільниці. Такі сходи пройшли на території всіх сільських рад П'ятихатського району.
Вказані сходки проводяться на території району П'ятихатського у всіх селищних радах згідно плану, який складається на рік, кожні три місяці, щокварталу. Значить, на вказаних сходках піднімаються питання перед громадою щодо профілактики правопорушень серед осіб похилого віку, виявлення сімей, які проживають на території сільських рад, схильних до вчинення насильства в сім'ї. Піднімаються питання виявлення очагів самогоноваріння та виявлення незаконних діючих пунктів прийому металобрухту.
Громадян, як завжди, безліч питань до робітників міліції, але дільничний для селян гарно відома людина, тож вирішуються усі питання тут же, на місці.
Постійно працюємо не тільки з участковим нашим, а і з начальником участкових. Дзвоню в будь-яку минуту дня і ночі, і в час ночі бували випадки, і в два часа ночі бували випадки, дзвонив, ніколи не відмовляли, приїжджали, допомагали в будь-якому питанні.
У зв'язку із загостренням криміногенної обстановки та надзвичайною суспільно-політичною ситуацією, що склалася в державі, в органах внутрішніх справ проводяться першочергові заходи, направлені на вилучення з незаконного обігу незареєстрованої належним чином зброї. Ці профілактичні заходи проводяться відповідно до плану роботи М В С та направлені на максимальне вилучення з незаконного обігу зброї шляхом її добровільної здачі. Впродовж березня-квітня ж усі, хто в добровольному порядку здасть незареєстровану зброю, звільняються від адміністративної і кримінальної відповідальності. З початку березня в Дніпропетровській області вже було здано понад сто п'ятдесят зразків незареєстрованої зброї. З них майже сто армійських зразків, ще близько п'ятдесяти – це мисливська гладкоствольна зброя. Міліція нагадує громадянам, що зберігання зброї без відповідного дозволу тягне за собою кримінальну відповідальність, зокрема за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Вся здана зброя перевірятиметься на причетність до скоєння злочинів та правопорушень. Якщо зброя чиста, громадяни за бажанням можуть оформити відповідні документи на право користування нею надалі.
Наш час в ефірі вичерпано. І нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів сьогоднішньої програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.